Ось такою благословенною буде людина, яка Господа боїться. Нехай не благословить тебе Господь із Сіону, щоби в усі дні життя свого ти бачив благо Єрусалима.
Хто боїться Бога.
З лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, ввійшовши в дім, Він хотів, щоби ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, донька якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоби вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Дозволь спершу, щоб наситилися діти, бо недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей». І він сказав їй: «За це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежить на ліжку, і біс вийшов з неї.
Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, сестрички монахині, наші шановні браття рицежі, міністранти, органістка, кохані близькі, рідні, парафіяни, улюблені Божі діти. За це слово «Іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Повстає питання, що це було за слово? Що Пан Єсус так насправді почув в цьому слові? Навіть Марк сьогодні не пише, як вона говорила, ця жінка. Просто написав, вона благала його, щоби вигнав біса з її дочки. Але не написано там пряме речення, що вона каже якби в прямій мові, що прошу тебе, чи прийде до мене, так як казав сотник, не запрошую його до свого дому. Багато чого не пояснює, так як батько один прийшов і за свого сина просив і каже, що біс його хапає в різних місцях, в різних моментах і кидає його, може його вбити. Не говорить різних пояснень, не розказує ситуації. Приходить просто просити. І, напевно, просила в такий спосіб, що трудно було це описати. Або люди чули, Марк не був апостолом Пана Ісуса, це був учень святого Петра апостола. То як вона мусила говорити, що святий Петр, розказуючи про це, Марк навіть не знав, як це записати. Або говорила так, що тільки сам Пан Ісус її чув. І це залишилося в тайні, ця розмова. Але сама розмова тайною не залишилась. Ми знаємо, що Пан Ісус теж в один момент, коли Приходили до нього люди, і прийшов, власне, начальник війська, сотник, благати про оздоровлення слуги свого. Каже: я знаю, яка є сила слова. Не мусиш йти до мене, я недостойний, щоб ти прийшов до мого дому. Скажи тільки слово, і мій слуга одужає. Ми сьогодні повторюємо ці слова на кожній мші святій. Powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza moja. Тільки слово скажи Боже, і душа моя одужає. І пан Ісус тоді сказав: я ще не зустрів такої віри в Ізраїлі. Або теж в одному місці, коли теж жінка приходить і просить пана Ісуса, каже пан Ісус: яка велика твоя віра. Людина може мати таку віру, що сам Бог дивується. Яке ж це мало бути словом? Слово – це не тільки то, що ми чуємо, це її постава, це її переконання, це її віра. Пан Ісус каже: не можу забрати дітям хліб і кинути псам, щенятам. Вона каже: Господи, і щенята їдять зі столу панського, то, що падає. Тому що євреї не любили цих людей поганських, які вірили в різних богів, не поклонялися одному Богові, і вони їх рахували за якийсь другий сорт і називали нараз їх, що це є люди як пси. Пан Ісус про це знав, і Він хотів цим докорити євреям, показати на цій жінці, що він як єврей мав би її відкинути. Але з огляду на її віру Господь дає цій людині велику нагороду. Це теж дуже такий вразливий знак і приклад, якщо ми молимося за когось, молитва вставеніча, заступницька, за когось молимось. Яку велику благодать можемо випросити для цієї людини. Потрібно подумати сьогодні і усвідомити собі про таку реальність і такий факт, що те, ким ми є сьогодні і що ми сьогодні робимо і як живемо, це теж заслуга багатьох людей, про яких ми можемо не знати. Так не раз собі думаю, то, що я можу служити священником.
То, що Бог вибрав мене, це не значить, що хтось інший був поганий чи гірший. Але це є молитва і заслуга багатьох людей, про яких я можу не знати. Людей, які молилися на адорації про священників, просили про святі численні покликання, і такі є сьогодні з Городка. Це заслуга батька і матері, бабусів, дідусів, це заслуга парафіян, це заслуга народу, який чекав на священників. Це заслуга тих людей, про яких ми можемо взагалі не догадуватись. І вони випрошують цю ласку Божу, що ми маємо священників, монахинь, монахів, маємо святі сім'ї, маємо віруючих людей, маємо костьол. Це і велика Божа благодать молитви заступницької. І ця донька, може, навіть собі не уявляла, що таке може з нею бути, що мама піде до Пана Ісуса і випросить цю ласку Божу для неї. Але потім чомусь Євангелія не пише, що з ними було, що з ними сталося. Можливо, цей один факт життєвий вистачив їм, щоб вони далі були визнавцями Ісуса Христа, щоб вони далі проповідували в себе про це Боже Царство, яке мама побачила, <clears throat> просячи про оздоровлення своєї доньки. Деякі святі на початку християнства, яких називаємо отцями церкви, говорять, що сьогодні це теж в переносному значенні треба зрозуміти, бо Костюл, спільнота Пана Ісуса, Свята Церква – це є улюблена наречена Ісуса Христа. Тому приходить жінка, а не чоловік. Душа людини є сьогодні в цій ролі дочки, а не сина. Тому що це є найдорожче, що є сьогодні в людині і що є найцінніше сьогодні в спільноті церкви, це душа людська. І тому теж описано, що прийшла жінка, просила за доньку. Так само, якщо ми будемо досліджувати Святе Писання в стародавних мовах, то, наприклад, в арамейській мові, в якій послуговувався Ісус Христос, Дух Святий – це є вона, душа свята, так би ми могли перекласти. І Дух Святий сьогодні провадить Костюл Божий, тому вона, Дух Святий, Приводить жінку, яка просить за свою душу, за свою доньку. Так можна теж зрозуміти сьогоднішній опис Святого Писання. І може ми привикли, що там жінка – це хтось слабший, це може там не раз хтось сміється, там, чи чоловіків, що там може логіка інакша, може плутає праву руку з лівою там, і так далі. Ну, є різні варіанти. Я собі пригадую такий момент, коли ми були на оазах, на дитячих канікулах, ще в молодості, як я був міністрантом. Один ксьондз розповідав нам таку історію, яку ми сьогодні теж читаємо в книзі «Буття». Дуже гарно нам рицарі, власне, читали перше читання, другий розділ «Буття». Приходить, і він так нам пояснює, якби своїми словами, приходить Бог до чоловіка, до Адама, і питає, чим я тобі можу ще допомогти? Все вже є на світі для тебе. І він каже, я би хотів, щоб ще була одна людина. Каже Ісус, каже Господь Бог Отець, я тобі сотворю жінку. І запитує Адам, що з мене, так, єврейський розказ, єврейська розповідь, відразу торг, а що з мене потрібно? І Бог каже, а яку ти хочеш мати жінку? І Адам робить замовлення, щоб була дуже розумна, щоб багато працювала, щоб була сильною, витривалою. І Бог каже, добре, але за це треба заплатити. Питає Адам, як, скільки? Щоб вона була розумною, ти маєш пожертвувати своєю головою, ти будеш дурніший за нею. Щоб вона була сильною, ти мусиш пожертвувати руками, бо вона буде більше працювати, як ти. Щоб вона була витривалою, ти мусиш пожертвувати ногами, бо вона буде довше витривалою, ніж ти. І коли Бог так перечислює ці всі зарплати, Адам перебиває Бога і питає, а можна щось подешевший варіант? Бог каже, можна. Можеш розплатитися одним ребром. Він каже, добре, згода. Але що з цього вийде, питає Адам. І Бог каже, історія покаже далі. І коли ми слухали початок цієї розповіді, очевидно, хлопці сміялися з дівчат, але потім, коли ксьондз закінчив цю розповідь і сказав це останнє речення, історія далі покаже, то вже ми були засоромлені, а дівчата були герої, бо казали, бачите, які ви скупі, а ми могли бути розумніші, гарніші і так далі, от за те, що ви скупердяї, ми такі. І пам'ятаю, це був такий наклик на нас, навіть деякі дівчата встали і там били хлопців по плечах, що вони такі там сміялися з них. Але тут йдеться про Такий підхід до людини, що ми привикли щось за щось, якийсь бартер, щось купувати, не бути потім должниками комусь. А Пан Ісус сьогодні каже, що це велика ціна такого зцілення. І жінка каже: я готова. Я готова сказати, що я не людина, що я як це щеня, як собака, як пес, тільки оздоров мою душу, мою дитину. І Господь каже, по твоєму слові це сталося. Тому сьогодні ми хочемо зрозуміти, що Пан Єсус є цим словом, через яке Бог Отець до нас промовляє. Якщо ми хочемо щось зрозуміти, потрібно запитувати Пана Ісуса. Потрібно дивитися, як Він це робить. Потрібно слухати, як Він говорить. І тоді ми будемо виконувати волю Божу. Тоді наша душа буде звільнена від диявола, від нечистого духа. Тобто будемо святі, будемо справедливі, праведні перед Богом. І тому теж сьогодні хочемо собі усвідомити ще раз, що ми є Костьолом, спільнотою Божою, що Ісус Христос нас любить як свою вибрану наречену, і що в нас найцінніше, що маємо, це наша душа, бо вона в доброму значенні, скажучи в кавичках, приречена на вічність. Вона є несмертельна. Бог є вічний, а душа наша несмертельна. Бо ми маємо початок, ми маємо вже закінчення нашого життя, нашого існування. І справді від сьогодні, від одного моменту залежить, яка ця вічність буде. І ми, коли молимося про вічність, потрібно мати свідомість, що ми повинні просити Бога, щоб ми цю вічність вже сьогодні прийняли, зрозуміли, тому що коли ми помремо, то, очевидно, вже тоді нічого не зміниться. Тоді ця вічність нас застане такою, яка є на сьогоднішній день, якою ми живемо сьогодні. Тому хочемо насамперед дякувати Богу за дар життя, за дар вічності, за нашу душу, яку Господь нам дав. І просимо, щоб Він звільнив цю душу від всякого зла і обдарував вічною радістю в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.